Вітаю, друзі! Це цитрон. Єдине, що він має такі наче пальчики, тому називається пальчатий. Або ще називають рука Будди. Ну, це як вам буде завгодно. Зазвичай його використовують більше для аромату, тому що взагалі цитрон цінується, навіть якщо він у вигляді лимону такого великого, він цінується здебільшого через свій аромат. І ось у цього цитрону збережений цей неймовірний сильний аромат для випічки, для всього. І використовують саме у цього е, плоду <laughs> цедру. Цедра може бути навіть кілька сантиметрів завтовшки. Е, тобто не через м'якоть, там сік чи щось іще. Я думаю, що таку рослину можна тримати вдома навіть просто заради краси, тому що це правда неймовірна краса. Тим більше, що на одному деревці виростає кілька таких плодів. Ну, насправді вони великі, вони як моя долоня, навіть більша. І їх, ще раз кажу, може бути на деревці багато. Чи подобається вам це, чи ні, пишіть в коментарях, а я радий з вами ділитися чимось таким цікавим, унікальним на каналі Flora Dom. Всіх обіймаю.